Оскільки всю роботу Сава виконав власноруч, необхідність ділитися гонораром відпала. Тому йшлося про $80, половина місячної зарплатні за якусь годину. По спині побігли млосні мурашки. Він усвідомив, скільки таких годин у житті змарнував даремно. Ясна річ, ця смішна сума нічого не вирішувала. Місячні комісії від амфори частенько бували більшими. Але там він просто був статистом, ту саму роль виконували і Гриша, не забути йому подзвонити, і оголошення на стіні, а тепер і головний, у якого мізки точно запливли жиром. Натомість Сева щойно заробив своєю головою і руками, а найголовніше – рішучістю. Хоч гроші поки були віртуальними, це лише додавало їм ціни. Він знав, що ці символічні 80 баксів завжди залишаться при ньому. Донник витягнув із шухляди чистий аркуш, згорнув його і за допомогою степлера змайстрував щось схоже на конверт. Узяв маркер і збирався було написати «на обручку», але, занісши руку, завмер. До чого тут взагалі обручка? Він придбає її колись, можливо, але тільки не за ці гроші. Вони були надто особливими. Задумався над питанням, для чого йому взагалі капітал? За 5 хвилин на дно сейфа ліг саморобний порожній конверт, криво підписаний словом «на». Па-па-па. Починається кримінал. Нарешті.